Доброго дня! Мене звати Тіна Клицько, я спеціаліст сімейного права юридичної компанії "Приходько та партнери". І сьогодні ми поговоримо про шлюбний договір та його особливості. Що таке шлюбний договір? Шлюбний договір – це письмова та нотаріально засвідчена угода між подружжям, яка регулює їх майнові відносини, права та обов'язки. Предметом такого договору може бути рухоме, нерухоме майно, банківські вкладення, утримання, сплата аліментів на дитину, розподіл можливих витрат на лікування, подорожі тощо. Хто може укласти такий договір? Законодавство чітко визначає, що укласти шлюбний договір може тільки подружжя, яке вже перебуває у законно зареєстрованому шлюбі, або особи, які мають намір укласти шлюб та на момент підписання шлюбного договору вже подали заяву про реєстрацію шлюбу та мають відповідну довідку з РАЦСу. Особливості укладення шлюбного договору. Шлюбний договір дозволяє не притримуватись принципу рівних часток подружжя при поділі майна. Подружжя може домовитись про непоширення дії статті 60 Сімейного кодексу України на нерухоме майно, яке хоч і набуте під час шлюбу, та з моменту укладення шлюбного договору буде вважатись особистою приватною власністю того з подружжя, на чиє ім'я воно придбане та зареєстроване. Шлюбний договір вирішує питання з розміром та способом сплати аліментів на дітей та іншими можливими виплатами після розірвання шлюбу. У шлюбному договорі можна визначити порядок користування житлом. Шлюбний договір дозволяє уникнути судового розгляду складних питань після розлучення, який може тривати роками. Чи можна оскаржити шлюбний договір? Шлюбний договір може бути розірвано лише за ініціативою обох сторін договору. В інакшому випадку можливо лише визнати даний правочин недійсним в судовому порядку. Підставами визнання шлюбного договору недійсним є порушення нотаріальної форми договору, укладення договору під впливом обману або насильства, укладення договору недієздатними особами або такими, що не мають необхідного обсягу дієздатності, включення умов, які ставлять одного з подружжя у надзвичайно невигідне матеріальне становище, порушення шлюбним договором норм закону, наприклад, включення в договір положень, що стосуються особистих прав та обов'язків подружжя, їх неповнолітніх дітей тощо. Як можна розірвати шлюбний договір? Розірвати шлюбний договір можна тільки за бажанням обох сторін. Якщо ви бажаєте розірвати такий договір в односторонньому порядку, це можливо лише шляхом подачі заяви в суд про визнання такого правочину недійсним, з підстав, що мають істотне значення, зокрема в разі неможливості його виконання. Як можна змінити умови шлюбного договору? Умови шлюбного договору може бути змінено лише за домовленістю обох сторін. Угода про зміну шлюбного договору нотаріально посвідчується. Якщо вам потрібна консультація з цього питання, або ви б хотіли отримати якісний юридичний супровід у розробці шлюбного договору, телефонуйте за вказаним номером телефону, пишіть у зручний месенджер або залишайте заявку на нашому сайті.